Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen Passat B вісім в нереальному гарному білому кольорі. Автомобіль у нас на оригінальних литих дисках, без бордюрки, без пошкоджень. Нереально гарні матричні фари. Це у нас вже рестайлінг, адаптивний круїз, кругові парктроніки, автоматичне паркування, безключовий доступ. Це в нас R-Line, що ззовні, що всередині. Кермо R-Line, сидіння також R-Line, електричне регулювання сидінь, двохзонний клімат-контроль спереді та однозонний клімат-контроль ззаду, підігріви сидінь, максимальна мультимедійна система з навігацією, з CarPlay та Android Auto. Також дуже гарна акустична система автомобіля, чорна стеля, електроручник, допомога при паркуванні, запуск автомобіля з кнопки, мультикермо, круїз-контроль, підігрів керма, датчики світла, датчики дощу. Також всі електросклопідйомники та алюмінієві вставки на дверях, також шкіра, підсвітка в салоні. Зараз її не видно, але вночі дуже гарно виглядає. По задній частині салону також шкіра. Все в ідеальному стані. Реально стан нового автомобіля. Приїхав до нас з Європи, з Швеції. Переглянути цей чудовий автомобіль ви можете на вулиці Кільцева, шістдесят, місто Львів, село Солонка. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.